Це печуться такі паляниці у нас на кислому молоці, а потім де змішується з маком, з цукром, додається трошки води, щоб вони пропарилися. І, і готові вам покажу. І дам спробувати. Якщо у вас таке не роблять, то я вам дам спробувати.
Дякую, дякую. Начинка буде ось такий мак, да? Це вже готовий в магазині.
Так, це мак, це мак, так. Ми вдома тремо взагалі то мак так перетираємо свіжий такий.
Мак.
Але тут немає можливості, то ми купили вже готовий.
А на чому ви тісто робили? На кислому молоці?
Так, так.
Кисле молоко, яйце.
Да, і сода, і все.
Кисле молоко, яйце, сода, сіль. Без цукру.
Так, і цукор. І трошки цукру, так, щоб вони просто присмак мали.
І цукор.
Все.
Да.
Потім дуже здувається, то ми мусимо того, щоб воно так не здувалося. Різати треба. І все, тепер воно на сковородку має прожарити. Я вирішила його пригостити. Вирішили сьогодні.
Да, якщо сьогодні Спаса, але ж на Маковея, е, наче ж є.
Да. Ні, у нас на Спаса завжди це робить.
У вас на Спаса, а у нас на Маковея ці коржі з маком.
А ви звідки?
Черкащина. Бачите, спеклися. Піднялись на соді та й піднялися, да?
Да. Бабка наша ще пекла на, іменно на цьому. Ой, я не можу взяти.
Сьогодні Спаса, яблучний спас, пачка з яблуками і маковик. Ось такий корж з маком.